Всім привіт! Всіх вітаю з приходом осені. Хочу почати цей влог із чорнобривців. Вони для мене дуже сильно асоціюються з осінню. В них якраз і кольори саме такі більш осінні. Цього року у нас вийшла дуже гарна клумба, як весною, плюс хочу цю осінню також залишити для себе. Як ви бачите, в нас вже на вулиці осіння погода. Ось ще у бабусі осінні квіти. А, такі цікаві, я такі ніде не бачила, не знаю, де вона взяла насіння. А черешні вже з'явилися, як і має бути. Жовті листочки, прям справжня осінь-осінь. Ось, ось це небо дуже сильно передає такий, я би сказала, осінній настрій. Також покажу вам а, сад. І ще з осінню в мене дуже асоціюються різні а, осінні фрукти, які ми збираємо в цей час.
Хочу вам показати. До нас прийшла посилка, теж бабуся заказувала Лізі деякі подарунки. Я знайшла на сайті Сірко, дуже бюджетно коштували. Кому цікаво, можете пошукати в інтернеті. Перша ось така розмальовка. Далі хочу спробувати. Раніше Ліза була замаленька для ось таких гравюр. Зараз разом спробуємо її зробити. Має вже її зайти. Нам не вистачало якоїсь інтерактивної іграшки в ванну. Взяла ось такого краба, який має видавати піну. Подивимося, що вийде. Постараюся вам в ванні потім показати, як воно працює. А просто додала ось такі попригунчики, пам'ятаю, в дитинстві дуже любила. А такий брелок-півник рожевий. А Ліза дуже просила. Всюди коштує цей хом'як досить більшу ціну, а тут на сайті був всього сто шістдесят гривень. Все добре працює, повторяє за мною. Ну, зараз не повторяє. Чекайте, треба розібратися, як включати. Одним словом, ви щось говорите, він говорить вам відповідь. Далі, ніби має бути багато пісеньок і... О, досить. О, хом'як почав говорити. О, О, кактус і хом'ячок повторяють один одного. О, вони якби і повторяються, що ви кажете, плюс пісеньки, танці. Думаю, буде Лізі цікаво. І досить бюджетно був набір ось таких також цікавих іграшок, які повинні стрибати. Ще тут всередині якась іграшка-сюрприз. Це Ліза дуже <laughs> любить, плюс інтерактивні, це те, що треба. Ну і це знахідка. Це все обійшлось десь вісімсот гривень. Тому сайт Український Сірко рекомендую.
Я посеред лісу знімаю для вас кусочок відео. П'ятий день бігу, бігаємо далі.
Тут така гарна стежинка, прохолодно, дуже класно. Зранку не змогла, біжу ввечері. Ось так. Ось і я прийшла з пробіжки. Ну як, ще багато я не бігаю. Зараз, коли в мене абсолютно нема часу, то хоча б один кілометр пройти, пробігти. І це вже перемога. Головне не припиняти і якби повторяти оцей день за днем. Ну, поки тільки п'ятий день, подивимося, що з цього вийде. А хочу вам показати своє волосся. Воно такого рижого, рудого кольору. А зараз буду змінювати колір на сім шістдесят шість Бібікос. У мене така безам'ячна, я вам вже сто разів її показувала, тепер просто не знаю, <laughs> цієї осені мені захотілося бути такою яскраво червоною. Думаю про ботокс або кератин. Якщо ви робили, напишіть мені, як вам, як ваше волосся з такою процедурою себе почувало. А я не знаю, можливо, навіть сьогодні вночі зможу покраситись, якщо встигну. І якщо так, ще планую накрутити на кінець волосся. Я вам показувала, купила дуже бюджетний фен для того, щоб робити локони. Дуже гарні відгуки, але ще ні разу не попробувала, тому дуже хочу новий колір волосся і нову зачіску. Надіюсь, все встигну вам показати в цьому влозі. За допомогою кухонної ваги відважила, скільки мені потрібно окисника і краски. Я вам показувала крашусь бібікос, а просто взяла собі вже літровий окисник. А так можна взяти окисник в маленькій упаковці, краску і красимось. Ось така щітка, вона дуже зручна і стара салатниця в мене була. Все змішую. І зараз буду прочісувати грібінцем і один за одним наносити. Вже досить давно крашусь вдома, економить купу грошей і часу. Використала всю краску, але волосся в мене коротше, можна використовувати значно меншу кількість. Ось так виглядає. Але, в принципі, оскільки я роблю це вдома, то можна і всю, зато ідеально сто відсотків прокраситься. Ось уже трошки стає червоним. Подивимося на результат покраски вдома. Всіх вітаю з першим вересня. А ми заходили в Аврору. Нам потрібно було деякі покупки для садочка, ну, звичайно, не обійшлося покупок для нас. Взяла ось такі бусинки, ними можна прикрашати не тільки папір і відкритки, а й різні предмети. Ліза обожнює, коли такі кольорові яскраві. Бюджетно там стоїть ось така проволока, дуже зручно з нею щось робити. В садочок потрібен був клей.
Ми взяли маленький, великий, додому нам теж. А далі покупки в садочок, попросили фарбу, але в ній не було пензликів, то взяла вже, щоб було, ось такий набір туди пензликів, такі гарні, кольорові. В Аврорі на рахунок канцелярії гарний вибір. Єдине, що зараз не було, це простих олівців у наборі. Я була в такій маленькій Аврорі, то взяла Лізі поки що ось такі два. Там подивлюся, може візьму якийсь побільше набір. І далі був зошит для малювання, дуже зручно, тут є така перфорація, легко, якщо що, відривати білі листочки. Це ми заходили на, для покупок для садочка, таких маленьких. Потім будемо мати час, зайдемо, подивимося щось більше для себе. Ліза ще взяла іграшку. Ось така краса. Це якби була іграшка-сюрприз, там є ціла колекція, нам попалася ось така. Дуже-дуже гарна.
Для історії зберігаю. Ось ми прокосили е, город. Зараз будемо брати ямки і прийдуть перші три фундуки. Трошки пізніше прийде ще, і тут буде цілий сад з фундуків. Тут будемо міняти на інші сорта виноград. І далі на весь город садити карликові дерева. Тато мене це дуже любить, вміє вирощувати гарний сад. Сьогодні субота, займаємося великим прибиранням на городі. А зараз ось розмітку робимо, де будемо садити фундуки. І ось на цьому гарному фоні хотіла вам показати свій новий колір волосся. Такий яскравий червоний, зараз за пару змивок ще добре підзмиється і буде ідеально. Так держиться десь півтора місяця, вже просто відростають корні, такий природний, гарний змивається. Ось будемо прибирати цю траву, поставимо такі позначки, прийдуть, де будемо садити самі маленькі деревцята. Хотіла вам показати, в сусідів тут росте хміль. Ніколи не бачила, як росте. Ось так він виглядає. І ось така у нас краса. На цьому буду закінчити своє відео. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па.